Лише вчора вони були абітурієнтами, а сьогодні вже стали студентами. Харківський національний медичний університет відкрив свої двері для першокурсників. Один із символів медицини – білий халат – сьогодні вперше приміряли близько семиста юнаків та дівчат. Незабаром вони стануть кваліфікованими лікарями, бо усі як один переконані – медицина – їхнє покликання.
В першу чергу, тому що більшість членів моєї родини – це насамперед і є лікарі. І друга причина – це події сьогодення, тому що я бачу, що дуже багато людей страждають, по-перше, під час обстрілів, дуже багато військових постраждало під час бойових дій. І у мене дійсно є бажання їм допомагати своїми силами у лікарнях.
А чи складно було вступити до університету?
Для мене це було нескладно, тому що протягом всіх шкільних років я успішно готувалась до ен ем те. У мене досить високий бал, тому вступити на бюджет для мене не було якоюсь великою проблемою.
Першокурсниця Нурай Рзаєва дуже щаслива, бо здійснилася її мрія, до якої вона старанно йшла не один день, і результат виправдав очікування. Тепер її життя буде присвячено людям, каже дівчина.
Я дуже довго старалася, щоб поступити саме сюди. Це була моя давня мрія. Я дуже сильно готувалася до екзаменів, до національного мультипредметного тесту, щоб досягнути саме цієї цілі, саме цієї мети. Це була моя мрія, і я дуже сильно рада, що здійснила її і змогла поступила саме в Харківський національний медичний університет. Я дуже рада, що в мене є така можливість, тому що зараз йде війна, і ми змогли це зробити. Мені дуже-дуже радісно з приводу цього, тому що це такий захід, який відбувається один раз в житті, і я рада бути тут учасницею цього заходу зі своїми одногрупниками, зі своїми колегами майбутніми. І це дуже, дуже гарна подія для кожного з нас.
Дуже рада, що вступила. Дуже хотіла сюди потрапити. Взагалі, з дитинства я хотіла бути ветеринаром, а потім якось у класі восьмому вирішила, що хочу бути лікарем, там саме косметологом, мені подобається ця професія, ось тому вирішила поступити сюди. Мета – стати професіоналом та допомагати людям, бо я вірю в актуальність цієї професії, допомагати нашим людям, робити їх красивими, вирішувати їх проблеми та загалом бути хорошою людиною та лікарем.
А ось на вибір майбутньої професії Михайла вплинула підготовка до ен ем те.
Насправді я не думав, що я буду поступати у медичний університет, я не думав, що я взагалі буду якось пов'язаний з медичною сферою. Але коли я готувався, в мене був дуже гарний викладач з Каразінського університету, який мене підготував саме з іспитів до біології. І саме тоді я зрозумів, мабуть, що це предмет, який я дуже сильно полюбив і який мене дуже сильно так заінтересував.
Напрям ви вже вибрали, яким ви будете лікарем?
Так, я вважаю, мабуть, що я піду у хірургію, тому що е, мені дуже цікава ця система, тобто шлунково-кишкового тракту, і більш частіше, як на мою думку, там трапляються е, цікаві клінічні випадки. Закінчити <laughs> Харківський національний медичний університет та стати дійсно гідним лікарем, який буде рятувати життя пацієнтів, і робити все для цього.
За словами Володимира Лісового, виконуючого обов'язки ректора університету, найпопулярнішими напрямками вступу є лікарська справа, стоматологія, а в цьому році ще великий попит був на реабілітологію. Основні спеціальності вже сформовані, але до листопада ще триває набір іноземних студентів.
К нам прийшли знову наші абітурієнти, а сьогодні вже студенти, і обрали, не дивлячись на складний стан міста, прийшли саме патріоти до нашого вузу, наші мешканці нашого героїчного міста. І сьогодні в нас свято, ми їх привітали з цим, привітали наш колектив, привітали батьків, тому що мрія їх теж здійснилася. І будемо сподіватися, і я впевнений навіть, що ці наші студенти дійдуть до того, щоб опанувати професію лікаря. І сьогодні ми бачимо, як багато лікарів працюють, наших випускників. В цьому році ще й двісті двадцять років нашому, нашій старійшій медичній школі країни. І це знакова подія. Працюють наші вихованці і на передовій, і на швидких постійно ви їх бачите, і в шпиталях, в лікарнях. А також за всі ці роки ми підготували багато тисяч фахівців, які працюють у всіх куточках нашої планети.
За традицією відбулася щорічна урочиста посвята хлопців та дівчат у першокурсники. Клятву служіння на благо української медицини, обіцянку гарно вчитися та бути гуманними дали сьогодні майбутні медики у стінах своєї альма-матер. Також привітав першокурсників професорсько-викладацький склад університету, подарували святковий настрій студенти старших курсів, а випускники надали настанову та передали символічний ключ знань. До привітань долучився і харківський міський голова Ігор Терехов.
Шановні студенти, перш за все, я хочу привітати вас, бо сьогодні дійсно ваше свято. Але я хочу сьогодні, щоб ми всі оплесками подякували нашим військовим, які боронять нашу землю, і завдяки їм сьогодні ми маємо можливість збиратись так і святкувати. Прошу.
Хочу привітати вас. Так, ви обрали найгуманнішу, але дуже складну професію – рятувати життя людей, допомагати людям в скрутні часи. Знаєте, на всіх прильотах я бачу лікарів, медичних працівників, які надають допомогу людям. І це занадто важливо, бо вони рятують людей, життя людей. Я дуже хочу, щоб сьогодні ви празднували цей день, бо ви зробили крок у інше життя. Найкращі роки – це студентство насправді. Я дуже хочу, щоб, незважаючи на жахи війни, ви пройшли цей шлях, щоб студентство довело вам, що є радість в житті, що так, треба навчатися. Але ви дуже молоді хлопці та дівчата, і я дуже хочу, щоб ці роки молодості, вони були у вас радісні. Тому вітаю вас, вітаю, бо ви зробили дуже правильний вибір, коли, незважаючи на все, незважаючи на такі важкі обставини, в яких зараз перебуває наше місто, місто Харків, ви обрали цей виш, бо ви справжні харків'яни. Я пишаюсь вами, дякую вам, слава медичним працівникам, слава студентству, слава Україні!
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус. Харків новини.